Netflix, можливо, знімає мультсеріал по Crash Bandicoot. Є така інформація, і нібито вони зараз співпрацюють зі студією, яка робила Sonic Prime, але студія, вона не підтвердила цю чутку, але інформація вже просочилася, і багато інсайдерів пишуть, що це дійсно так. Вже очікуємо Crash Bandicoot з невизначеною гендерною нерівністю, <laughs> проблеми транс, транс ну, цих справ і так далі. <laughs> Пишіть у коментах, чи хотіли побачити, типу, Crash Bandicoot в стилі Netflix. І чи він вийде цікавий, такий, як, до речі, аніме «Відьмак» по Відьмаку. Вообще бомбезно, мені здається. Чи це вийде як фільм по Відьмаку? Це можна зрівнювати аніме по Відьмаку і фільм по Відьмаку від Netflix, це взагалі дві різні речі. Насправді, хто не бачив, подивіться. Ну, а по Crash Bandicoot напишіть, чи, чи хотіли б побачити від Netflix, чи ні.